Добрий день. Зараз ми знаходимося в теплиці, де посаджені наші огірки. Цієї ночі було десь плюс два, плюс три. Для огірків це дуже погано. Для них це великий стрес. О, зараз подивимося, що вони. Вони такі не можуть ніяк оговтатись. Тоже бачу, це кожну ніч, тільки що ті ночі були там чотири, п'ять, це майже одне й те саме. І їм це півдня треба відходити, потім знов захолодають, і так воно, я бачу, що воно кожен день таке. Це вони недавно закінчилась підв'язка на днях. О, трошки вони попасинковані на перший случай. О, трошки нижні, удалили нижні пасинки і деякі огірочки там три штучки нижні, щоб вони не тягнули все на себе. І хочу, щоб воно розвивалося далі, але листки вони трошки прихолодають і не можуть ніяк набрати швидкість. О, тут вроді й тепло тут, то що нагрівається, а ночі холодно, це хужого немає для огірка. Для огірка це хорошо, коли більш-менш там перепади малі, маленькі. Тоді він хорошо себе почуває. О, але треба щось робити, йому треба допомогти. Зараз там підемо, зробимо раствор на основі амінокислот, антистресант такий є. О, і трошки йому будемо допомагати, щоб він трошки повеселів, бо він тут такий, вроді би і більш-менш нормально, але не може ніяк двинутися вперед. Ми перед цим давали укоренитель, о, то він так непоганий, корінь і між вузлі дуже маленькі, непогано взяло своє, але йому треба вже трошки йти в ріст. Але ж погода не дозволяє. Ну, будемо допомагати. Зараз підемо, будемо робити раствор в оприскувач. Так, оприскувач у нас буде на шістнадцять літрів. Акумуляторний, ну, і будемо ми обробляти таким препаратом. Амінокат називається. Я вирішив спробувати. Це придбав його. Не знаю, який він буде з результатом, але Побачимо. Він, як в нього склад непоганий. Добриво антистресант з високим вмістом амінокислот рослинного походження. Амінокислоти тридцять відсотків, азот три, ну, фосфор один і калій один. Ну, таке, який буде, допоможе справитися з стресами. Він вироблений на основі морських водорослей. Будемо його розбавляти у шістнадцяти літрах, це якщо двадцять на десять, ну, трошки менш для теплиць. Дамо двадцять п'ять мілілітрів на цей оприскувач, це, я думаю, буде нормально для теплиці. Це ось до тут і дамо трошки селітри. двадцять п'ять мілілітрів селітри і двадцять п'ять амінокислот, амінокату. Ось такий зробимо раствор на шістнадцять літрів. Все, більш нічого додавати не будемо, бо до нього не можна додати ніяких препаратів, які, якщо мідь є, щоб міді не було. А вони є майже в кожних цих сумішах. Ну, все, оце так якось обробимо, а там побачимо. Все, всім здоров'я, до побачення.